Засуля, Лубни, привіт, гурт «Сходження Нікс» на зв'язку, місто Миргород. Поруч зі мною Сашко.
Ведмедячий гурт.
Ведмедячий гурт. Долучайтесь до нашого дійства, приходьте на концерт, не лінуйтесь, виходьте зі своїх домівок і йдіть до нас на виступ. Будемо збирати кошти, будемо шуміти, будемо драйвувати. Я думаю, не пожалкуєте. Тож чекаємо вас.
Хто мене врятує? Бум, брат! Бум, брат! Бум, брат!